Пане Олександре, є ще дуже довга, теж, теж в, в цьому довгому графіку ми зараз в різних точках, а крайня звучить так. Storm Shadow, а відповідно і скальпи, летіти на Росію не будуть, бо британці самостійно не будуть давати дозволу, а Білий дім вкотре підтвердив, що дозволу бити по території Росії нема. Ось ми в цій точці теж одного довгого серіалу. То нам що, чекати аж результатів виборів, чи тут може бути все-таки щось інше?
Ні, все буде набагато раніше, нам не треба чекати результатів виборів, це може відбутися найближчим часом, цей дозвіл. Але, звісно ж, британці, вони завжди орієнтуються на США. І в даному випадку так само. Хоча інколи вони ведуть і достатньо радикально сміливу власну політику. До речі, ті ж самі Storm Shadow, вони були надані набагато раніше Україні, аніж ATACMS, і вже використовувались тоді, коли про ATACMS тільки а, велася дипломатична робота щодо отримання цих балістичних ракет. А, тому, в принципі, я думаю, що зелене світло ми отримаємо набагато раніше. Але, з іншого боку, про, якщо говорити про саму точку, то ми знаходимося саме в точці, яка нам набагато ближче до отримання дозволу, аніж це було у дві тисячі двадцять другому чи двадцять третьому роках.
Угу.